Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо сніданок, а саме французький тост. Я не впевнений, звичайно, що французи знають, що в них є такий тост, но назва така назва. Як робити цедру, я думаю, ви знаєте, ви берете і Нам потрібна цедра апельсину та лимону. Ви зчищаєте її з верхнього шару шкурки, але нам не треба білий прошарок, бо він горчить. Ну, якщо зачепите, ну нічого страшного, але не багато, бо тости будуть гіркими. І цедру шинкуємо максимально дрібно, щоб її майже не відчувалося. Максимально цитрусовий аромат. Це дуже круто. Далі ми додаємо наші яйця, цукор, цедру, молоко і будемо робити шейкер-шейкер. І поки я взбиваю нашу суміш, я хочу нагадати, що в країні йде війна, нам треба допомагати нашим військовим. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Так, чому саме в мене тут два багети? В інтернеті написано в рецептах, що багет повинен бути трошки черствий. І в мене є просто трошки черствий, типа вчорашній багет. Він, ну такий, бачите, він якби м'який, але він якби не дуже і м'який. І є, я не знаю, скільки він тут лежить, но та там він прям такий, якщо москаля вдарити, буде больно. Ну, ладно, не будемо портити багет москалями. Давайте спробуємо і той, і той. А тепер ми будемо шинкувати наші фрукти для презентації. Навіщо нам черствий хліб? Він нам треба для того, щоб він вбирав нашу заправку, а не перетворився в кашу. А що ми зараз будемо робити? Ми будемо класти наші майбутні французькі тости, ці сухарики, в нашу заправку, щоб вони насичувались смаками, а ми будемо розпалювати нашу плитку. А смажити ми будемо на вершковому і трохи додамо рослинної олії, щоб вершкове не так сильно горіло. Насправді вже все готово, от наші французькі тости, просто ми їх зараз будемо прикрашати і починати їсти. Ось наш і французький тост готовий. Починаємо. Саме головне — це їсти.
Так. Це незвичайна гренка. Дуже сильно відчувається ваніль і цитрус. Вау, це дуже круто. Ну і лохина, маліна, та? До речі, це морозиво, а не взбиті вершки. Мені вони не дуже подобаються, але, можливо, я просто ще не куштував нормальних. Но з морозивом французький тост — це те, що треба. А тут ще персик і банан як топінг. Це дуже смачно, я раджу вам готувати такий сніданок. А з вас лайк, підписка та коментар. Па-па!